Вітаю, шановні глядачі. Продовжується епопея з Венесуелою і не тільки. Там є певні речі, які пов'язують нас і Венесуелу. І повірте, це не те, що багато хто подумав, бо є ідея конспірології, що, знаєте, Венесуелу американцям, Україну московитам обмінялись. Ніхто мінятися з московитами не збирається, це зовсім інші процеси. Американці зайшли в Латинську Америку і там рішають свої справи без якихось московитів і інше. Але про них теж буде мова. Справа в тому, що посилення Рубіо після цих всіх процесів лише посилює безпосередньо вплив на Трампа і робить його адміністрацію. Ну, можливо, формулу зараз так от висловити. Трамп може говорити багато експресивних речей, і, зокрема, по Венесуелі він багато чого там наговорив, але після прийшов Рубіо і сказав все, що треба було сказати. От, можна сказати, що адміністрація США легітимна в очах Трампа – це Рубіо, і вона доволі непогано може все робити. І давайте зараз поговоримо про Венесуелу, про заяви Трампа, про заяви Рубіо, про процес, який там відбувається, про Делсі Родрігес, віце-президентку Венесуели, про Україну і про те, чи вірить Трамп на сьогодні московитам, тому що їх там атакували, там, мій родной домик атакували, казав Путін. Оце всі такі об'єднані речі, і про них варто говорити. Ну, одразу я скажу, що це важливо. Як я, в принципі, вчора писав весь день і говорив вчора, позавчора. Друзі, давайте чітко усвідомлювати, що хоч Венесуела не дасть одразу в світ багато нафти, вона там менше зараз 1% світової нафти надає, але вже можливість перезавантаження влади в Венесуелі, повернення американських компаній і капіталів, повернення великої кількості нафти, вивелення на ринок через декілька років вже буде впливати на ціну на нафту сьогодні. Ринок, друзі, давайте ще раз, бо багато хто не поняв цю штуку. Навчайтесь, он школа останнього капіталіста, от, там багато чого вам пояснять, і більш в інструментах. Я, ну, не прикалуюсь, це серйозні там речі пояснюються. Друзі, ринок – це очікування, він живе очікуваннями. І оскільки вже на сьогодні пропозиції нафти більше, ніж попиту, і відчувається, що вимушений буде ОПЕК попустити своїми обмеженнями, а ті, хто ОПЕК нагинають зараз, ми говоримо про Канаду, Гаяну і багато чого іншого, Бразилію, Сполучені Штати тільки вивалюють велику кількість нафти на ринок, не дивлячись на те, що попиту не так багато. Причина того, ми не раз на капіталісті говорили, це, зокрема, і те, що там стагнація китайської економіки, і певні вже трошки дають про себе знати фактори озеленення і інше. От. Але суть то в чому? Без революції. Ну, ДВЗ буде, і буде і споживання нафти, і таке інше. Але суть в тому, що ринок, по-перше, він вже впевнений, що з Гаяною все буде добре. Все. <laughs> Ніякого атаки Мадуро на Гаяну не буде. Все. Це важливий фактор. А друге, ринок відчуває, що скоро буде нафтова двіжуха з Венесуели.
Як мінімум, з великої кількості важкої нафти піде в Сполучені Штати, а Сполучені Штати ще більше вивільнять своєї нафти на світовий ринок. І пацанам з ОПЕК Плюс буде дуже, дуже боляче. Від цього от вам і реальність. Вже починає падати нафта далі. Вона точно не могла піднятися, це було неможливо. А вона потрошечку починає просідати. Як тільки зараз піде більше інформації, що в Венесуелі перезавантажується влада, а зараз ми про це говорити будемо якраз, так тим більше буде ціна на нафту падати. А в свою чергу нам чому це важливо, дорогі глядачі? А саме тому, що чим дешевше коштує нафта, тим краще, по-перше, імпортоорієнтована на нафту економіку, зокрема в Україні. Ми залежні від нафти, ми видобуваємо менше, ніж споживаємо, від того ми купляємо, ми багато своєї заробленої валюти викидуємо саме країнам, які продають нам нафту. Ну і найголовніше, звісно, це ресурсний голод для московитів. Це для нас надзвичайно важливо. Ще більше розриву у них там в бюджеті і менше можливості вести війни. Повертаючись до нашої любої Венесуели, що ж там відбувається? Дивіться, одразу були дискусії, от віце-президентка залишалася там, зараз там Делсі та Родрігес, вона візьме владу. І от Мадуро, знаєте, вкрали. Ну, чому вкрали? Не тому, що Венесуела не могла захистити, а там зрадники з'явилися, і одразу, знаєте, спецназ був готовий дати відсіч, ППОшники були готові, вся ППО Венесуели, найпотужніша в світі, яка всралась, от, зокрема, з С-300 московськими, нагадаю. От це просто була, ну, така, ну, таке непорозуміння. А от зараз з новою віце-президенткою вона там так, знаєте, виступила, прям таке відчуття, що вона чи не відчула, що їй там допоможуть китайці і московити, це нереально, вони не допоможуть. По різних причинах вони не допоможуть. І вона почала розказувати, та я зараз, ми тут поверніть нам Мадуро, дружину. І всі думали, о, все, Трамп, дуля тобі, от, там в Венесуелі буде спротив. Ніякого спротиву не буде. Трамп навіть наїхав на Делсі, і буквально там через короткий час вона вийшла і сказала, Венесуела підтверджує свою відданість миру та мирному співіснуванню. Наша країна прагне жити без зовнішніх загроз в середовищі поваги міжнародної співпраці. Ми вважаємо, що глобальний мир будується шляхом гарантування миру всередині кожної країни. Ми надаємо пріоритет руху до збалансованих і там відносин. Ми запрошуємо США, уряд США співпрацювати з нами над порядком денним співпраці, орієнтованим на спільний розвиток у рамках міжнародного права та зміцнення міцного співіснування спільноти. Президент Дональд Трамп, наші народи та наш регіон заслуговують на мир, діалог, а не на війну. Це завжди було послання президента Мадуро. І це послання всієї Венесуели зараз. Це Венесуела, яку я вірю, в якій присвятив своє життя. Я мрію про Венесуелу, де всі добрі венесуельці можуть об'єднатися. Венесуела має право на розвиток, суверенітет і майбутнє.
Коротше, піде вона як міленька, а не піде, її теж хлопнуть. Давайте так. Там зараз буде питання в тому, який формат перезавантаження. Якщо говорити про конкретно нього, про формат перезавантаження, Рубіо сказав про те, що лідерка опозиції вже занадто відірвана, виїхала, а треба працювати з існуючою владою. Ми, безумовно, зараз після того, як, по-перше, сформуємо безпеку, повернення капіталів, ми зробимо вибори в Венесуелі. Це, дивіться, Трамп взагалі там розповідав лише про нафту, а от Рубіо вийшов дуже непогано висловився. Він перше сказав, що нафта не цікавить американців в Венесуелі. Їх більше всього лякає, що халявну нафту смокчуть китайці. У них прямо під боком, створюючи, по суті, свій основний плацдарм. І це більш стратегічна думка і важлива, і зрозуміла для багатьох, а не оце от, а дайте нам нашу нефть. Це, ну, Трамп, він, давайте, знаєте, добре, що Рубіо має вплив. Вплив Рубіо вийшов, сказав, китайців тут не буде. Натякнув, що там президент США, що китайці можуть далі купляти цю нафту, але будьте порядочними і поки що ми там владу не перезавантажимо, сидіть собі тихо. От. Рубіо також сказав, що вибори будуть, це важливо. Держсекретар не міг сказати, що вибори не важливі, але дійсно після певних процесів, які будуть забезпечувати якраз гарантії цього миру там, і таке інше. Ну, в принципі, логічно висловився Рубіо. Керувати на сьогодні будуть через Делсі оцю адміністрацію США. Далі вони об'являть вибори, вибори прийдуть і все. І в процесі, коли весь світ це буде більше розуміти, що американські компанії заходять, заходять, процес відбувається, буде все, нафта все менше, менше ці коштувати, і дешевше, дешевше, і все буде прекрасно, все буде добре, а московитам дуля. Дуля. Давайте далі. Непогано висловився папа, дуже здраво. Він сказав, що ніякі диктатори не мають права там, ну, те, що диктаторів прибирають, це добре звістка для світу, як і мають бути добра звістка для світу звільнення венесуельського народу і далі там демократичний процес, свобода і таке інше. Ну, папа базанув. Його звернення в телеграм-каналі, посилання буде в описі, ну, подивіться, я взагалі, ви розуміли, я дуже насолоджуюся папою сьогоднішнім. Він дуже базований чоловік. Дуже, знаєте, такий саме християнин, з однієї сторони, має принципову позицію, відчуття, що таке добро-зло, він його бачить. І з іншої сторони не кидається в крайнощі. Просто красавчик. От папа, цього разу папа в міру консервативний, в міру поміркований. Ну, я, знаєте, я <laughs> Я ортодокс, я католицизм приймати не буду, я хотів пожартувати, буду такими речами не жартуй. От, але от тепер у мене є в нашій команді є людей, пару яких папа, у них папа, да, цей, ну, у нас є католики, греко-католик в команді один, ми з минулим папою їх тролили трошки. От, особливо католика, бо греко-католики вони всі маскуються, типу, нема в нас папа, це таке. От, а католики там прямо ж. Тож, але всі ми знаємо, що про греко-католиків католики. От. Але тепер все, тепер вони базують, вони заходять з повагою в чат, і я цю повагу їх, ну, якби, я особисто теж віддаю, тому що справді папа крутий зараз. Такі качелі, гойдалки у них, але папа класно висловився, посилання в описі. Давайте завершимо це все. Про що я хотів сказати? Що Трамп вийшов далі і сказав, що він не вірить в те, що українська сторона, українці атакували резиденцію Путіна. Він просто послухав Путіна, дав йому, типу, такий карт-бланш, що, можливо, таке є, я розберусь. Але зараз він не вірить і вважає, що Путін на сьогодні займається фігньою. Це він сказав публічно, і це теж дуже добре. Це теж, напевно, вплив Рубіо. Тому що, ну, розвідувальні органи США чітко сказали, що якщо там і летіло, то летіло далеко і не туди. Ну і, власне, це Фредович висловив. І це посилення Рубіо надзвичайно важливо. По-перше, те, що зараз з Венесуелою рішається. Ми сьогодні зараз пізніше виставимо відео. Сьогодні у нас по планах відео про Венесуелу, як світ, і там дуже багато класних таких от і протестів, і святкувань, і висловлювань самих венесуельців. Це одне. А друге, звісно, ми сьогодні ще зробимо відео, чекайте, про Малюка, про Хмару, про перестановку Служби безпеці, наскільки це зрада. Ну, це те, як це було зроблено, це не дуже. Ситуація напівзрада, але, ну, у мене є свої думки, неприємно. Але ми будемо про це говорити далі сьогодні. Слідкуйте за каналом Валентин. Але, власне, ситуація наступна. Процес в Венесуелі триває. Скоріше за все, там будуть вибори. Там, дивіться, от з приводу Делсі Родрігес, чому вона задню здала? От візьмемо як приклад, ну, вони не порівняні, але як просто для порівняння. От Сирія, так, там було дуже багато гравців різних, ресурсних, які впливали, і там було справді геополітичне протистояння в Сирії. Не одної сторони, багато сторін. Венесуела, там, окрім Сполучених Штатів, прямо так приплисти на лодках і заблокувати ні в кого можливостей нема. Нуль. Нуль. Просто нуль. Ну, хіба там прапор поміняти, що це на танкері, що це московський. Ну, це таке, це дитячі ігри. Делсі ніхто не допоможе, грошей ніхто не дасть, Бразилія не буде, Колумбія не має можливості цих, там Колумбію теж закриють за 2 секунди, цього комуніста там в Колумбії. Ну, як комуніст, ну, коротше, такого неодіозного чоловіка дуже, який розповідає, що кока – це те саме, що алкоголь. От.
Куба повністю дезінтегрована, дезорієнтована, точніше, і ослабша. Нікому допомогти. Венесуельському соціалістичному обществу ніхто руки не подасть. Жах, жахіття, в жахливий час ми живемо. От, тому, друзі, Делсі буде як міленька йти на зустріч, а ні, то їх там роздовбають за 2 секунди. Ну, там немає можливості триматися. Жодної зовнішньої сторони, яка дасть нормальну кількість ресурсів, не існує. Тож Венесуела, перезавантаження там буде найімовірніше станеться остаточно. Вже вони дають ці сигнали. І далі будемо дивитися, як це. Це буде бити по ціні, по нафті, вона рости вгору точно не буде. Власне, поки що це все таке, що відбувається, будемо слідкувати. Чекайте відео про наші українські внутрішні процеси і про, звісно, те, як світ сприйняв арешт Мадуро. Тримайтеся. Всім всього найкращого.